Яке ФАО у Хотина? 250 чи 280? А яка різниця між 250 і 280? Взагалі, що ж таке ФАО? Це є кількість днів чи що таке ФАО? Шановні аграрії, так що ж таке ФАО? Чи можна його считати на кукурузі, як на соняшнику, дні вегетації? Шановні аграрії, ФАО – це кількість ефективних температур за період вегетації кукурузи. І гібриди кукурузи, шановні аграрії, діляться на 5 груп. Це ранньостиглі із ФАО 100 до 200, це середньоранні із ФАО 201 до 300, це середньостиглі 300-400, середньопізні 400-500 і пізньостиглі 500-600. У ці ФАО, шановні аграрії, входять сума ефективних температур. І от візьмемо по нашому Хотину, у нього ФАО від 200 до 300, це все одне стале, це 1100 сума ефективних температур. Тобто ФАО це 1100 ефективних температур за період вегетації. От 1100 ефективних температур повинен отримати ДБ Хотин. 1100, не менше, не більше. Які це ефективні температури? Ефективні температури – це від 10 до 30 градусів. 35 – це вже неефективна. 9 температура – це вже неефективна. Від 10 до 30 градусів це являється ефективна температура для вегетації нашої кукурузи. І тому, шановні аграрії, в Запорізькій області Хотин ФАО 250 може зібратися в вересні місяці при квітневому посіві, початок вересня, а в тому же самому Житомирі, Чернігівська область, Чернівецька область, Хотин із ФАО 250 може зібратися у кінці вересня. Так як же так? Один і той самий гібрид збирається в початку і в кінці вересня, або навіть хуже, може бути у жовтні місяці. Це все залежить від ефективних температур, тому що в Запоріжжі, Одеса, Миколаїв, там пече жари, більш прохолодніше в нас виходить Чернівецька область, Чернігівська, Закарпатська, там прохолодніше, там більше ефективних температур. І тому там і врожай буде більший, там трошки менше. Оце ФАО – це кількість ефективних температур за період вегетації. І, шановні аграрії, хто б вам би не дурив, не плутав голову, ми, як найбільші виробники насіння ДБ Хотин, вам рекомендуємо: частіше заглядуйте в державний реєстр сортів, бо дану інформацію сюди вносять не посторонні люди, а саме виробники, саме оригінатори, саме винахідники. Це ті люди, які іспитували цей гібрид більше 3 років, які вже з 15-го року він вирощується на теренах України і сюди дані не змінені. Тобто ФАО 250 являється середньораннім, так він і є. Якщо ви поїдете на перемовини чи продавати його за кордон, саме закордонні представники, закордонні партнери потребують від вас документи, а не відео пояснення, яке ФАО Хотина, саме документи. Документи є на виробників, документи є на сорти, на все є документи, тому документи мають силу, бо за документи несуть відповідальність, а не за канали, не за тіктоки, не за сайти.
Тому на сьогоднішньому емоційному відео буду заканчувати. Вам бажаю мирного неба, благополуччя, здоров'я і щастя. Всього найкращого. До побачення.